Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ділюся рецептом безе, яке дуже просто готується і завжди вдається. Для безе потрібні самі прості продукти. Це яєчний білок, у мене білок із 3 яєць, вага білка 105 грам. Цукор. Цукру завжди потрібно брати вдвічі більше від ваги білка, тому у мене 210 грам, а також кілька капель лимонного соку або дрібка лимонної кислоти. Посуд, в якому буду збивати білки, обов'язково повинен бути сухим і чистим. Змішую білок з цукром і лимонним соком і відправляю на водяну баню. Вода повинна не активно кипіти, а злегка булькати. Ставлю посуд так, щоб дно торкалося води. І збиваю на початку на низьких обертах міксера, або можна просто змішувати вінчиком. До того часу, поки весь цукор не розчиниться. Це займе орієнтовно 3-4 хвилини. Коли весь цукор розчинився, переключаю міксер на високу швидкість і збиваю ще 6-7 хвилин. Міксер у мене звичайний ручний, потужністю 400 Вт, тому якщо міксер потужніший чи навпаки слабший, тоді час збивання може відрізнятися. Тому орієнтуйтесь не по часу, а по консистенції меренги. Меренга стане дуже густа, глянцева, почне накручуватися на вінчики. І тут важливий момент. Як тільки меренга відшарувалась від стінок посуди, знімаю з водяної бані і збиваю уже на столі ще орієнтовно 1-2 хвилини. Довше на водяній бані тримати не варто, так як меренга перегріється, перезіб'ється, стане сухувата, рихла і для подальшої роботи непридатна. Тому як тільки відшарувалась, відразу знімайте. Отримую ось таку густу глянцеву меренгу. Я готуватиму безе двокольорове, тому розділяю меренгу на дві частини, одну з яких пофарбую в рожевий колір. Використовую водорозчинний барвник у формі пасти. Колір у мене глибокий рожевий, але може бути будь-який водорозчинний барвник. Гелевий чи сухий, використовуйте той, який є в наявності. Додаю капельку барвника і перемішую міксером на низькій швидкості. Потрібний відтінок коригую кількістю барвника. Навіть якщо меренгу не фарбувати, а залишити білою, все одно перед відсадкою безе її потрібно перемішати лопаткою. Перекладаю в кондитерський мішок з насадкою. Насадка у мене для великих розочок 2D, але такі ж розочки можна зробити насадкою 1М, 333 і 1Б. Для менших безе я використовую отаку насадку, яка це насадка, на жаль, не підкажу, так як у мене вона чомусь без номера. Вона на вигляд як звичайна трубочка з діаметром на виході 1 см на 14 зубчиків. Меренгу переношу один колір на одну сторону мішка, інший колір на іншу сторону. Таким чином отримую двокольорову меренгу.
Відсаджую майбутнє безе на деко, застелене пергаментним папером. Меренга чудово тримає форму і повторює візерунок насадки. Якщо потрібне безе на паличці, тоді відразу у відсаджені безе вставляю паличку. Сушу безе в розігрітій до 70 градусів духовці на режимі верх-низ без конвекції. Такі менші безе 2,5 години, більші 3 години. Потім духовку вимикаю і залишаю їх там до повного охолодження духовки. Але орієнтуйтесь по своїй духовці. Може знадобитись трішки більше чи трішки менше часу. Готові безе легко відходять від паперу, вони легкі і при переламуванні, звичайно ж, хрумкі. Отримую ось таке безе, яке не змінило ні форму, ні колір, не потріскало, з нього не повитікав сироп, всередині ніжне і хрумке. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.